Так, всім привіт. Так, зараз вам покажу голубя другого ешелону. До речі, ось голубочка. Бачите, сидить. Ось вентилює. Буде видно зараз вам. Літала тільки що. Це я відкриваю верх, відкриваю і звідти вискакують на голуби, там риба сидить. Ну це не дає сітка фокусувати, да? Риба стара сидить. Толін, твоя. Зараз покажу. Ну це буває, вони вискакують звідтіля голуби, старі, старики. І їх підхвачує вітер. Ну і вони підскакують. Хоча вони як бомбовози важкі. Що ти дивишся? Що там ще щось є? Може, ще щось літає, я не, я не проти, тому що я посідали вже. Голубят підкидав, вже посідали. Вітерець таки непоганенький, але дуже жарко. А ця власне бажання виявила, підскочила. Бо я тільки що піднімаю голову, дивлюся, одна торчить. Сідає, дивлюся, голубка. Це стара моя, стара моя одна голубочка. А молодь, яка літала, он посідалася на провода. Дивіться, вона, бачите? Я ще не впевнений, що там всі сидять. Мабуть, вітер якихось слабачків з, з, з неба скинув. Ось, бачите, ось перелітайте тихенько. Можливо, що... А, он в небі ще два побачу. Бачите, я кажу вам, що це не так все швидко, не так все просто. Будуть деякі слабаки злітатися ще, можливо. Зараз покажу. Он два. Он два летять. Бачите? Он два ще там летять. Ну добре, сьогодні мова не, не про літаючих, не про польоти. Вам набридли ці польоти. О, а це не сіло, дивіться. А це все пішло. Куди ти? До тих, мабуть, зараз стане, будуть три вони там стоять. Ну, не важно. Ці е, польоти всім набридли вже. Я сьогодні трошки хочу зробити таку перерву у відео. Ну, сьогодні мова піде. Головна причина відео це буде оголошення. Зроблю вам сьогодні оголошення. Дуже таке приємне оголошення. І заодно покажу вам голубя другого ешелону. Це голубята, які дружно вивелися. Є там такий перехідний період між першим і другим, ну, ви зрозуміли. А це вони дружно вийшли, це голубята другого ешелону. Не всі, певно, але я вам покажу зараз тих, яких ви більш-менш знаєте, верніше, слідкуєте і, і, і знаєте, які голуб'ята. Ну, через те буду, давайте показувати. І так, е, оце пара ось рябих, синьорябих. Треба вудочку взяти, мабуть, да? По-старому. Ось голубята по-старому, це другий виводок. Ну, по масі ті трошки такі були красивіші.
Оце голуб, оце, мабуть, голубочка. Ну, певно, що голубочка. Так, це по-старому. Далі. Оце білясте голубеня. Хвостик темний, це чисто Ваніна пара. Це чисто Ваніна пара, це голуб синій сплошний і голубка та кремачка е, темнохвоста. Оце їхнє таке голубеня. Давайте я візьму удочку, мабуть, буде краще. Я трошечки буду їх так чіпати. Вони будуть перелітати і вам буде зручніше за ними спостерігати. Ну, кому цікаво. Кому не цікаво, то. Так, оце Ваніне ось. Оце. Оце Ваніне голубеня. Оце Ваніне голубеня сидить. Так, далі. Рябих пару покажу. Ряби пара. Ось ряби явно видно, але бачите, вже темніші. Оце по рябих. Оце зараз одне білясте літає, друге білясте вже немає. Ну, нема, да й нема. Це одне рябе, а там воно друге рябе, зараз його вицарапає звідтіля. Вел, да, вилазить. Воно, бачите, таке темне. Таке темне. Ось воно. Воно, бачите? Це дала мені пара рябих. Житомирські ряби дав ось один. А ось рябеньке друге. Ну, побачимо. Їхнє старше показало себе з найкращої сторони. Так, рябих показав. Далі. Сьогодні тільки викинув сюди пару, ось, гляньте, такі малиші маленькі. Це по Діминий другий, друга пара по Діминий. Дімин кремак і кара сплошна. Оце їхні. Вони сьогодні тільки-тільки сюди приселилися. І дивіться, вони ще маленькі, бачите? Треба буде, щоб я за ними взяв шефство. Чому маленькі? Та тому, що в нього вилупили сьогодні вранці. Сьогодні вранці вилупилися, і, як правило, кормити їх вже ніхто не буде там. То нехай вони тут живуть уже в дитячому садочку, можливо, до когось вони і... Тут є кормящі хороші самці, можливо, хтось їм допоможе тут. Ну, буду спостерігати, не важно. Оце Дімина друга пара. А ну гляну, що там в небі робиться. Не хочу відкривати, бо вискакує сюди. Ага, двойка воно є вгорі. Двойка вгорі є воно. Так. Так, далі поїхали. Е, Ваніну показав, по рябому показав пару. Так, оце кремаки, оце мої кремаки. Ну, це по тому кремаку друга пара. Що, помните, рваний в мене був, шия була рвана, я його штопав. Оце його друга пара. Ось один, ось другий. Ось. Ось один, ось другий, це по Ваніні. А першого ото забрав ястреб. У нього було одне голубеня. Ой, стоп, у нього було два голубеня, де друге, не знаю, по номерах не дивився. Одне голубеня отого рваного кремака забрав ястреб, поніс. У вас на очах я знімав. А це його друга пара.
Так, далі. Ну, карих розказувати не буду, вам не цікаво це. Значить так, тут один кремак є капітальний кремак, і мені дуже подобається. О, ось, дивіться, ось. Ось, дивіться, кремачок який. Мені дуже подобається цей кремачок, він такий спортивної такої статури. Значить, це е, кремак, мій голуб, Володіна голубка. Володя, а та льотниця, льот, льотниця твоя. Оце вона дала мені таке голубеня, диви. Бачиш? Оце вона дала голубеня. Далі. Ще одна пара, яка мені дуже так дуже подобається, це сині. Вони, голуб мій синірябий восьмий, а голубка Ваніна. Голубка Ваніна, зараз покажу їх. Ось один полетів, одна збоку. Давай. І другий ось одна збоку. Вони як два близнюки. Ось. Оце все. Ось один. А он рядышком другий. Я хотів би, щоб так рядышком вони стали. Воно вони якраз зараз стоять. Подивіться. Пара просто супер, просто пара. Ну я так дивлюся на неї, прямо мене аж душа радується. Думаю, ну красавці. Ну бачите, немає ні одної рябинки. Значить, Ваніна голубка потягнула на себе по масті. Подивимося, що там по характеру. Подивимося по характеру. А одне в них літаюче, одне в них літаюче, старше літаюче. Старше гарно літаюче. Так, далі. І хочу вам показати ще пару, теж як близнюки, сплошнячків. Сплошнячків, сплошнячків, сплошнячків. А, ось вони є сплошнячки. Ось, одна всередині. Ось, вони обидва злетіли. Ось, два сплошнячки, одна всередині. Як бритви. Ну, вони ще сиренькі, але я вже ж бачу. Це голубята як бритви. Це внучата старої карої голубки. Тобто мама в них синя сплошна. А синя сплошна по старій карій голубці. В неї так само там хвіст сплошний і всередині простріл є у старої голубки. Це вони в бабушку пішли. Ну, дай Бог, що вони в бабушку пішли не тільки по масті, а ще й пішли по характеру. Ось, як бритви. Знаєте, такий вітерець класний, да? Певно, що я їх не випускаю. Тому що ці дурачки зараз пурхнуть, і все, а я буду бігати кудахкати. Ну, це в основному все, що хотів вам показати. Все, що хотів вам показати. Пара синьорябих, пара внучат синьорябих, синіх. Ось кремача, по кремаку пара кремаків, рябих пара. Одне ось. Щось я таке гублю. А, от друга аж там он сидить. Так. Рябі.
Діміни друга пара ще. Ой, які вони малиші, які ще не маленькі. Треба за ними око да око зараз, щоб вони не втратили в розвитку. Так, більш-менш нормально вже. Ну біля кормушки я їх не ловив, признаюсь. Я біля кормушки їх не ловив. Треба зараз за ними дивитися, щоб я їх не втратив. Так. Ну, от інші карі. Ну, карі вийшли, ось дивіться, ну вам нічого не каже. Ви не знаєте, це, це молоді е, пари цьогорічні. Є в мене там карі голубя. Молоденькі. Ну, це, певно, що не всі ще. Це ж не всі. Ось такі голубята. О, да. Оце теж по кремаку тому е, рване, рване е, шия. Ось оцей, я, мабуть, тоді помилився. Ось оце сплошне, ось, бачите, вийшло. Хоч мама білохвоста, він білохвостий. І друге, друге, і, і друге. І друге, де друге? А друге ось. Ось друге, ось. Ось, да. Якщо я вам щось показував раніше, то я, мабуть, помилився, бо я, мабуть, не тих вам показав. Ось оце кремача. І це сплошне. По тому кремаку рване, рвана шия. Рвана шия. Ну, мені сам більше з кремаків подобається ось оце ось. Оце сам більше подобається з кремаків. Це Володіна голубка, мій голуб. Оцей сплошняк, що літає весь час. Оцей сплошняк, що весь час літає. Оце якраз сплошняк, літун, літун. Він добре розлітався, номер десять. Капітально літає, він весь час зиму літав, зараз літає, він оце він. І це він з цією Володіною голубочкою дали. Ось такого кремачка. Гляньте, кремача буде, буде таке. Гречаним буде. Кремача, головне, що білохвостий. Він то сплошний. Гляньте. Трошки крупнуватий, мені здається, буде, але він його сили, як ви знаєте, як у спортсмена. Я вже з руки беру його, він вже готовий по силі. Він для свого, для свого пера, для свого пера, для свого тіла, для конституції, сили в нього вже в два рази більше. Ну, я вже бачу. Ну, ці каренькі голубя, ці пурхалки такі. Вам нічого не скажуть, не буду вас втомлювати. Це так само другий вже ешелон. До речі, скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це двадцять. двадцять. Ну, це ще не всі. Там ще сидять такі перехідні сидять на, на проводах, вон там сидять. А де вони? Поприлітали чи що? А, вони тут уже всі. Вони тут усі, так? Да? Треба тоді відкривати, якщо вони тут усі, треба відкривати вже все. Так, я зараз роблю маленьке оголошення. Анонс, анонс. В Житомирі намічається виставка, не намічається, запланована і відбудеться обов'язково. І треба, щоб всі про неї знали. А ну.
Воно ще одне якесь тяне. Не буду, не буду брати удочку, нехай. Он ще одне тяне, дивіться, яке все. Бачите, все. Злітаються. Ну, вітер такий був, знаєте, хороший був. Я їх всіх махнув. А, воно ще вгорі ще одне. А, йолки-палки. От такий у нас, бачите, день у нас. Як у нас вітер, так у нас весь час літаюче небо. А, ну бачите. Я їх всіх таких живих, здорових пови, повиганяв. Взяв удочку і махнув, думаю, гей. І вони всі полізли. І хто поліз за хмари, хто поліз за вітром, хто поліз за горизонт, сам Бог знає. Це я все зараз вже, коли вони додому по одному це, по двом е, злітаються, тільки тоді определяю, що ага, цих задуло, значить. Да, там ось ось теж другий, другий сидить ось. З другого ешелона сидить воно перше. Так, добре, все. Добре, все, відкриваю. Хай. Хай. Екскурсія закінчена. Екскурсія закінчена. Ось така молодь. Ось така молодь. Нічого ще не знають. Ніяких звуків, ніяких жестів, ніяких рефлексів в них ще не вироблені. Так що будемо з них робити льотчиків. Ну, скажу вам так, раз вже включився, то що з першого ешелона, з першого виводка вже втрат багато. Ну, біля десятка, сто, сто, сто відсотків, що біля десятка вже немає голубят. сто відсотків, що біля десятка вже голубят немає. Ну, духом не падать. Ось вилетів той е, кремак, що я казав, що порваний був. Ото й діти. Перший забрав ястреб. Першу забрав ястреб, другий не ви бачили. І ще там у нього є четверте. Не знаю, треба буде по кольцям приділити. Яке в нього кольце, подивитися. Так. Що там у небі у нас робиться? Що гляну і все. Не бачу. Тільки що бачив, вже не бачу. Так, добре, вас і так вже втомив. Так, зараз зроблю оголошення. Так, і маленьке оголошення. Маленьке оголошення. Значить, в місті Житомир сімнадцятого червня відбудеться ярмарок. Відбудеться ярмарок. Ярмарок відбудеться на території Національного Поліського університету, на території технологічного факультету.
За адресою Корольова тридцять дев'ять, я дублюю те, що ви бачите зараз на екрані. Це навпроти ботанічного саду. Хто знає Житомир, щоб вони орієнтувалися. Навпроти ботанічного саду. Значить, я зараз озвучу вам телефони організаторів. Ну, ви бачите на екрані, але я і продублюю. Значить, телефон перший нуль шістдесят сім сто тридцять шість двадцять сорок чотири Олександр, нуль дев'яносто сім двадцять чотири двадцять чотири двадцять чотири один Володимир. Будь ласка, в кого які питання виникнуть, телефони ви вже знаєте. Спілкуйтесь, консультуйтеся. Ще раз повторю, ярмарка відбудеться сімнадцятого червня. сімнадцятого червня, двадцять три, у місті Житомир. Так що е, дуже хороші надії. Мені вже багато телефонують і говорять, що планують приїхати в місто Житомир з різних областей голубівники. То що, я думаю, буде цікава виставка, ярмарок. Тим більше зараз сезон виводу молодої птиці. Я думаю, повивозять молоді голубенят. Так що буде, на мою думку, цікаво. Приїжджайте. Приїжджайте. Давайте підтримувати наші клуби, які ініціюють, які мають бажання, мають змогу і створюють такі заходи для того, щоб популяризувати наше птахівництво. Треба їх підтримати. Так що я вас також запрошую. Я планую теж поїхати. Я думаю, що не буде ніякого форс-мажора, я обов'язково відвідую цю ярмарку, цей ярмарок. Так що і вас запрошую.